Привіт, привіт, мої хороші! І сьогодні ми продовжуємо тему самооцінки. Але техніки зцілення самооцінки. Дуже швиденько скажу, що, що ми сьогодні зцілюємо? Ми зцілюємо негативне ставлення до себе, неадекватні переконання, неадекватні емоції і неадекватні почуття. Тема самооцінки, вона не пропрацьовується на одному рівні, вона пропрацьовується зразу на п'яти рівнях. Чому на п'яти? Зараз пояснюю. У нас є образ себе, які нам розказали, які ми. І образ себе сьогоднішньої – це про те, яким чином оцінювали нас чужі люди, і вони, повторюючи раз поряд, пораз якими, створили нам оцей такий викривлений образ в нашій голові. Слідуючи, ставлення до себе. І знову ж ставлення до себе в нас, критикуючи, говорить про те, що ми критикували себе, себе, але це були не наші слова, це були чужі слова, чужі, чужі бачення нас, чужа критика, яка заполонила нашу голову, і зараз у нас сидить сто-п'ятсот критиків, які кричать там і кожен день розказують, чому ми не такі. І вже е, на рівні ставлення ми розуміємо, що це, це ж не ми. Слідуюче, є переконання. Переконання, які е, теж це не наші переконання. В е, транзактному аналізі є таке поняття, як батьківська система. І тут теж є чужі переконання, які передалися нам з батьківської системи, чи, можливо, від людей, які були особливі в нашому житті. І оці чужі переконання, вони теж, ми в них живемо, ми живемо в цьому чужому сценарії. І ті з вас, хто мені написав, мені здається, що я живу не своє життя, я читала ваші коментарі, я дуже вам дякую за це. Це якраз про те, що у вас діють чужі переконання і результати. У всіх у нас є результати, більші, менші, але результати є. Але була якась критика, критикуюча особистість, яка була весь час незадоволена результатами. Вона весь час нам говорила, що з нами не так. І це на рівні того, що мама, ти знаєш, я написала книгу. Книгу? Ну, ну написала.
Чи якимось чином, да, оце знецінення, що було, і я тоді обезцінюю, якщо в мене стільки критикуючої частини, то яким чином я можу оцінити себе? Ні, не можу, я обезцінюю результати. І якщо зараз перемістити будь-кого з вас, і навіть мене, в якийсь такий простір, де нам розказують, що ми найкращі, ми самі такі розумні, самі виняткові, ми геніальні, у нас все, все вдасться, ми зможемо все зробити, то це буде відбуватися рівно до того моменту, поки ми не почуємо якусь критику, якусь критику, що схожа на те, що говорили нам близькі люди, і тут хлоп, ми, як та бульбашка, лопнем, впадемо. Чому? Тому що в нас немає опори на себе, у нас немає за що триматися. І е, саме ми над цим будемо працювати. Тут е, важливо пам'ятати, що якщо ти себе без кінця критикуєш, знецінюєш, пригнічуєш, принижуєш, е, зраджуєш, то це хтось робив з тобою, як ти була дитиною. Це хтось був е, з твоїх попередників, як казав Микола Янович, і е, він продовжує робити у тебе в голові. І коли тобі так погано, коли ти щось чуєш, крок номер один – це визначити симптом. Будь ласка, візьміть листок, а краще зошит. Ми будемо працювати в такому когнітивному руслі, коли ми будемо аналізувати, і берете листок і пишете, да, що з вашою самооцінкою відбувається не так. Наприклад, я почу, я почула зараз, прямо беру близеньке, сьогодні працювала, я, я не роблю якихось дій, бо з мене будуть сміятися люди. Що з тобою відбувається? Я вся така на рівні тіла скукожуюсь, на рівні емоцій мені страшно, відчуття вини, дуже багато несприйняття себе. Я почуваюся людиною, яка не може рухатись. І перше питання, оце ви описуєте, як я себе почуваюсь, як я себе сприймаю. Я себе сприймаю, ця жінка сказала, маленькою. Якою я себе бачу? Я бачу маленькою дівчинкою, чи я бачу себе? Як я до себе ставлюсь в цей момент? Що я думаю про себе? Да? І ви це все описуєте, і ви розумієте, що Я та, яка знаходиться в цьому, да, я зовсім позбавлена сил, я зовсім не маю е, якогось такого можливості рухатись, тому що в цей момент ми втрачаємо максимальну енергію, але е, нам важливо знайти причину, а чому я так е, втрачаю, чому зі мною це все відбувається, і крок два – це знайти причину. І тут у вас буде така історія, що ви то себе побачите, що, наприклад, мене покарала мама, я стою в куточку, теж згадую слова клієнтки, я плачу, я ображаюсь, і що, яке ти там приймаєш рішення? Я приймаю рішення так більше не робити, і я ніколи більше активна, нікому не допомагаю і так далі. Якщо ми беремо конкретну історію, ту, що сьогодні почала розказувати, що з мене будуть люди сміятися, то хто це казав? Це казала мама, вона мені казала, що в мене будуть зміня... сміятися люди, і, і тоді я весь час боюся зробити любу помилку, бо якщо я зроблю помилку, то з мене будуть сміятися, мене не будуть сприймати, і тоді я умовно буду нікому не цікавою і, і так далі. І важливо ще, якщо ви знайшли оцю програму, знайшли це переконання, знайшли ці слова, то зрозуміти, що це інфекція, це в якийсь момент е- ви інфікувались цією програмою, і зараз, коли ви в дорослому віці, ви вже можете не їсти умовно все те, що вам кажуть, ви можете подбати про себе, захистити себе, але у вас зараз у вас вже є всі ресурси і всі можливості це зробити. Тоді ви були дитиною, а зараз я доросла, я зараз можу себе захистити і таким чином відновити кордони. І е, коли ми зрозуміли, що, е, як ми починається крок три, це викинути це сміття, викинути це сміття з нашої голови і звільнитися від усього чужого. Дуже гарно і дуже швидко тут пропрацюються у нас техніки з ен ел пі, коли ви перед собою ставите ту людину, будь то мама, будь то тато, будь то хтось інший, і ви щось говорите подібне: я – це я, ти – це ти. І ти можеш думати за мене що завгодно, це лише твоя думка.
Ти можеш не приймати мене, і ти не обов'язково маєш приймати мене. Це лише твої відчуття і твої бажання. Я тобі можу не подобатись, і ти мене можеш навіть не, не любити, це твій вибір. І це нормально, коли мене хтось не любить. Я маю право просто бути, а ти маєш право бути просто незадоволеним. І ти маєш право страждати, і взагалі я вірю, що ти справишся, ти дорослий. Може, у вас буде якась друга, да, історія, може, ви якось по-іншому це звернете, зробите, але це умовно я з дорослої захищаю себе, оту маленьку дівчинку чи маленького хлопчика, з яким це все вчинили. І дуже важливо закрити цей гештальт. І тут дуже така цінна і, що називається в касу, фраза з гештальт-терапії: я – це я, ти – це ти, у мене своя дорога, у тебе своя дорога. Я прийшов в цей світ не для того, щоб виправдовувати твої очікування, і ти прийшов в цей світ не для того, щоб виправдовувати мої очікування. Ти робиш свою справу, я роблю свою справу, ти живеш своє життя, я живу своє життя. Якщо ми зустрілися і зрозуміли один одного, це прекрасно. Якщо ні, то цьому не можна допомогти, і це нормально. І цей момент, коли ви чи одним способом, чи іншим щось себе робите, це момент виходу із лиття, це виходу із залежності, це якийсь момент відновлення, коли ви дозволяєте собі якісь нові переконання, якийсь новий спосіб реагування, ви дозволяєте себе в кінці кінців захистити і відчути себе по-іншому. І якщо ви це зробили, щоб завершити цей процес, у нас є крок чотири, який ми маємо зробити, вибрати інший вибір. Пам'ятаєте, з тебе люди будуть сміятися. Да? І дівчинка сказала, що я боюся помилок, ну, жінка, верніше, я не дозволяю собі помилятися. І її інший вибір, що я, це нормально бути не ідеальною, і це нормально робити помилки. І тут вам треба зрозуміти, а що вибираєте ви себе, І тут важливо, особливо як так погано все з самооцінкою, важливо вибрати себе. Вибрати, як я вибираю себе думати, як я вибираю собі думати, як я вибираю себе почувати, які я обираю результати і, ці, і чи ці результати є цінні до мене, які я обираю стосунки, яку я обираю якість життя. І навіть якщо іншій людині це не подобається, в цей момент я обираю себе. Умовно, нам потрібно переконання розібрати. Якщо раніше я вибирала уникати людської думки, то зараз я, я вибираю жити життя. Розумієте? Це зовсім інше. Я таким чином розбираю переконання. І важливо в цьому моменті, коли ви вибираєте себе, максимально довго побути. Для чого це мені, як в мене зміниться життя. І я вибираю себе, навіть якщо хтось образиться. Я вибираю себе, навіть якщо хтось піде. Я вибираю себе, навіть якщо стосунки прийдеться розірвати. Я вибираю себе, навіть якщо це іншими очима вважається несправедливо. І ми, коли залишаємося максимально довго, ми якби отримуємо якусь таку внутрішню силу, емоційне включення, ми закріпляємо результат, і ми таким чином мало-помалу починаємо якби відходитись від цих співзалежних стосунків, від токсичних емоцій, не даємо можливості себе маніпулювати. І теж згадую зустріч, коли чоловік каже, да ти, тобі зразу треба було мені це все виказувати. Ти мені за цей рік стільки наговорила, скільки не наговорила за все життя. І якби я знав, що ти така і, та, і що ти так мені все говориш, то я б на тобі й не одружився. Ви розумієте, да? Пішла маніпуляція. І якщо я обираю себе, то так, ти можеш на мені, е, е, ти можеш зі мною розвестися. Ти можеш вибрати щось інше. Бо я розумію, що той, той момент, що зі мною відбувалося, і як ти мене булів, то це ти робив для себе. Мене там не було, я від цього страждала.
І знаючи це все, ви пропрацювали, видохнули, дайте собі якийсь час, заспокоїтись, і у вас такі, я вам дала такий міні-тренажер, який покроковий, ви можете це все зробити. Ще раз нагадую, крок один – визначити симптоми, що і коли з тобою відбувається. Крок два – знайти причину, хто і коли це все говорив. Крок три – це коли ми викидаємо сміття, звільняємось від чужого. І крок чотири – коли ми робимо новий вибір і що ми вибираємо замість цього. І в якийсь момент вам захочеться знову повернутися до цієї вправи і це все повторити, тому що подібних токсичних стосунків в вашому житті багато. Подібних історій буде відбуватися багато. Чому важливо писати? Тому що якщо ми пишемо, да, то в нас тіло включене в процес, і там ще йде якась історія вивільнення. Іноді ви будете плакати, іноді ви будете страждати, іноді ви будете радіти. Це довга робота. Але ви це почнете і ви це зробите. Слідуючи, що треба зробити, і ми це робимо на психотерапії, це коли ми повертаємо людині її справжність. Що це означає? Це означає, що людина в принципі не знає, яка вона. І саме через її історії, саме через те, що ви будете згадувати, можливо, у вас хватить смілості і ви спитаєте своїх знайомих, спочатку починаємо з таких хороших стосунків, а яка я, якою ти мене бачиш, які в мене є хороші сторони, які в мене є погані сторони, розкажи мені більше про мене. Старайтесь бути включеними, тому що ми не ідеальні. І, і ще раз згадуючи попередній урок, я не можу бути метр сімдесят два, коли я метр шістдесят зростом. Да? Щось у мене не гаразд, і це нормально бути не ідеальною, це нормально бути живою. І ви починаєте крок за кроком знати, які ви, ви починаєте про себе більше дізнаватися, ви виходите із цього королівства кривих зеркал у справжню себе. І це тільки початок роботи, тому що, очищуючи себе від оцих сміттєвих емоцій, від інфікованої інформації, які отримують, отруюють вашу психіку. Ви починаєте звільнятися, ви починаєте ставати більшою, цілісною, більш дорослою. І тоді я рекомендую ставити амбітні цілі. Але це не мають бути цілі про успішний успіх. Це мають бути цілі ваші. І, можливо, ваша ціль – це я хочу маленький клаптик землі, на якому я понасаджую дуже багато рослин, і там буде в мене місце для відпочинку і релаксу. Вона ж прекрасна. Це рай на землі. Це те, що ви робите для себе. І ви це робите для себе. Дякую вам, що ви були зі мною. І від вас, якщо вам було цікаво, я чекаю вподобайку. Якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. І уже скоро ми продовжимо цю тему для того, щоб ви могли пізнати себе краще. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім па-па!